Тепла підстілка. Що таке Кайбіо? Від компанії Кайбіо тепла підстілка для птахів. Як нею користуватися? Просто беремо і кропимо всіх курей. І цю підстілочку. І потім через декілька днів вона починає працювати. От, Кайбіо. Для замовлення пишіть або в особисті, або є телефон в шапці профіля. Що дає ця підстілка? Марін, об'ясни, що дає ця підстілка?
Ця підстілка, вона гріє. За рахунок того, що в ній знаходяться бактерії, які живуть за рахунок помету куриного. Вони його переробляють в гній, відповідно, виділяють енергію, тепло і плюс іще немає аміака.
Отак нею користуватися. Дуже просто. Розбавили в оприскувателі і бризкаєте. Вона зовсім не вредна для курей. Зовсім не вредна. Марін, розказуй далі. Ти проходила курси по Кайбіо, розказуй. Бачите?
Підстілка дає тепло. Якщо птиці в ноги тепло, відповідно, і вона буде рости. Ну, зрозуміло, треба ще їсти давати, але буде тепло. Тобто вона буде менше затрачати на енергії на обігрів. А так як зараз ночі холодні, дні більш-менш теплі, відносно теплі, то треба або додаткове тепло, бо на сьогоднішній день електроенергію лампами червоними сильно не нагрієш, або ж топить. А альтернатива є підстілка, поки курочка невеличка, 2-3 тижні, зрозуміло, догріваємо. А коли вже доросла курка, коли на дворі мінус 20, то всередині 18 градусів за рахунок теплої підстилки. Підстилка розраховується на об'єм матеріалів, які застосовуються. Солома, стружка, тирса. Ми користуємося не перший рік, нам подобається. Хто брав минулу зиму перед Новим роком, коли стояли морози у нас курей, то всі цікавилися, чим ми їм топимо. Курі були без всякого опалення на теплій підстилці. Ще плюс цієї підстилки, коли літнього время ми її не застосовуємо, тому що жарко плюс додаткове тепло, відповідно, треба додаткові вентиляції, охолодження птиці. То коли вичищаєш у курей, ну, запах не дуже приємний у підстилки. Зимова підстилка Уже йде перегноєм, немає аміачних запахів. Відповідно, досить зручно чистить і, відповідно, сусіди не сердяться, що ви почистили свій курник.
Кому треба подстілка, пишіть в особисті або телефон, на тому телефоні, що в шапці профіля є Viber, пишіть, замовляйте. Ссылочка на компанію Кайбіо буде теж внизу. Всім гарного дня чи гарного вечора. Кропим далі ми курчат. Пиши контент.